Всім привіт!
Пі.
Ви на каналі Hello Ann!
Ой, Е.
Сьогодні ми вам покажемо нашу колекцію Свинка Пеппа.
Форму. Пепа.
У нас є свинка Пеппа,
Найе, лятик дочь.
це мама свинка.
Та-та-та-та.
І ще для них є деякі речі. Це столик, на якому є горнята, тортик і чай, кріселка.
Щоб сім'я могла обідати, так?
Так.
Може, пригостите Пеппу та Джорджа тортиком?
Та.
І чайочком. Оп, Джордж впав.
Так. А який люблять торт Пеппа та Джордж?
Шоколадний.
Шоколадний.
Ні.
А тато свин яку їжу любить найбільше? Макарони <laughs> з помідорами, так?
Коні. Ні.
А що можуть наші мама та тато свин фігурки?
Так. Нана дідуся сі на
Вони можуть світитися.
Так, їх можна увімкнути.
маму лелема
Тато свин чомусь не увімкнувся. Спробуй ще раз, Анічка.
мама нана
Напевно, не зарядились батарейки.
Можливо.
сіно нана бабу
Ще у нас є.
Чемоданчик.
Що вони з ним роблять?
сіні нана
Подорожують.
Вони їздять з ним подорожувати. Так? А що у нас сьогодні?
Сьогодні у нас невеличке поповнення. Це кроличка Rebecca.
Кроличка Rebecca. Давайте її розпакуємо. Допомогти чи справишся?
мама де колюча мамуся.
Так, Анічка розпаковує кроличку Ребеку. Ой, Анюся. Молодець.
Оп.
Яка гарна. Ну, покажи нам її, що вона може.
Не я її хочу.
Ну, давай, Златка покаже, давай. Став сюди. Так, що має наша кроличка Rebecca? Голубе гарне плаття,
П'ята і та і
У неї
чорні туфельки, такий кумедний рожевий носик, так? А ручки рухаються?
так.
Рухаються ручки.
І пепа, пепа,
Rebecca і свинка Пеппа подруги. Вони люблять разом проводити час та бавитись.
Як бавляться Златочка, Свинка Пеппа і Rebecca?
Привіт, Rebecca!
Привіт, Свинка Пеппа. Я маю брат тухлі.
Так, а яка улюблена гра всього сімейства Свинки Пеппи?
Стрибати в брудних калюжах.
Люда.
І ми для них приготовили величезну калюжу. У-у-у! Все сімейство може стрибати.
Оу, тато свин впав.
Ми будемо старатися зібрати всю колекцію Свинка Пеппа і обов'язково її вам покажемо.
Ай.
До зустрічі!
So like,
Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
guy, and.